Всім привіт! Сьогодні я продовжую грати в Forza Horizon 5 в режим Eliminator. І це не стрім, це запис. У мене було 4 стріма по Eliminator. 4, так. Один був пробний на Twitch, там нікого не було, не знаю, можливо, хтось і бачив, і запис уже видалений. Потім був ще один на Twitch, здається. Так, ще один на Twitch. І потім два було YouTube і Twitch одночасно. Хто не бачив, стріми зберігаються в YouTube вкладки наживо, чи не знаю. У мене вона наживо, у мене українською все. Вони там зберігаються, вони там є, кому цікаво, заходьте, дивіться, мені подобається, що я майже, точніше, в трьох, в чотирьох стрімів, крім першого, я виграла. Я зайняла топ-1. Але в останньому стрімі у мене, здається, раз вилетіла Forza, так? Було таке? Тому що я тільки що намагалася її запустити, і вона в мене вилетіла. Це мені не подобається, але я знаю, що треба робити. Просто треба її оновити. Або видалити і тут десь з'явлюсь, або видалити і ще раз встановити. Так. Все, готово. Так, стріми можна дивитися, так, знаєте, мотаючи, тому що там були позорні катки, я там на шостому рівні злила першому. Ну, з мене такий потік слів ішов. Я говорила про все, що можна було. Далі будуть ще стріми обов'язково. Так, тому я вас чекаю на майбутніх стрімах і дивіться попередні, якщо ви ще не бачили, я перепробувала кучу точок спавну, де з'являтися, я не знаю. Так, надіюсь, зараз вона не зависне, боже, будь ласонька. Не зависай, моя малесенька. Є, не зависла, але проблема в іншому. Немає дропа ніде. Дуже... О, хтось сьомий рівень знайшов. Шикарно. Йому пощастило. Мені менш пощастило, я бачу позаду себе дропи. Я поїду до них. О, блін, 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 камінюки ці страшні. Бам. Вперед, вперед, вперед. Ладно, назад, назад, назад. Ладно, віднови мене. Будь ласка, віднови мене, гра. Я не їду. Як з цієї штуки з'їхати? О-о-о, давай, давай, давай. Є. Блін, ти могла мене десь не тут відновити? О, все окей, я виїхала. Я йду за дропом, я їду до краю зони, але що мені? Нічого не втрачаю. Людей я знайду, 44 гравця, прекрасно, чудова каточка. Бачу два дропчика, там нікого не бачу. Це супер-пупер, мене таке влаштовує. Їдемо по дропи. Хай, боже, згадую ті стріми.
Просто в шоці. Мені подобається стрімити, буду ще стрімити обов'язково. Так, ну, про звичайні відео також не забуваємо. Беремо, що тут на дропчик? BMW X5. Ну, звичайно, що я поїду, подивлюсь той, але, скоріш за все, там буде якесь дно. X непоганий автомобіль. В принципі, на ньому можна вже з кимось поганятися. Це не перший рівень. Хоча, якщо в мене буде суперник такий, як... О, бувайте, нафіга мені це міні. Такий суперник, як я була, коли я була на шостому рівні, з першим ганялась на стрімі, то можна і на першому ганяти, знаєте. Так, їдемо в зону, шукаємо людей і гоночку. Хочу перемогу, не втрачаємо хватку, що на кожному стрімі була перемога. Буду казати на кожному. Першого вже немає в запису на Twitch. Вже всі його забули, хто бачив. Так, ззаді хтось їде, але я не хочу до його чекати довго, тому поїду просто вперед. Думаю, когось тут знайду. Попереду ще також бачу дропчик одненький. Заїду і на нього. Лансер, дякую, я останусь на іксі. Нормально, мені подобається цей автомобіль в вишибалі. Ну, такий він, не найгірший. 36 гравців, четвертий рівень. Нікого, оцього одного бачу, він зараз лансера того забере, блін. Треба було його почекати. Ну ладно, він не забирає, на чому він тоді їде? О, іди до мене в гоночку, людину. Тікає. А ти на чому, малесенький? Іди до мене, давай каточку з тобою, боженька. Та йди сюди. Бідняшка, ти нічого не знайшов. Іди сюди, іди. Іди сюди. Давай з тобою гоночку замутим, давай.
Turn around when it is safe to do so.
Ой, там воно Форд їде. Так, Ікс, давай, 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 не підводь мене, будь ласка. Три людини не в гонці. Йо-майо, ви що? Чим ви займаєтесь? 33 гравця, десь же вони діваються, самі ж не виходять. Ганяйтеся, молодці. Так, шуршим на фініш. Що там у нас по фінішу, по трасі? Можна виїжджати. А як це я друга їду? От таке в мене питання. Ікс, давай, не цей. 5, М. Не вийожуйся, а поїхали вперед. 1,9 кілометрика, 3-4 дропа бачу. 3-4.
Turn around when it is safe to do so.
Дєберті. Я б могла просто його взяти. А так я їду за п'ятим рівнем. Все нормально. Як зазвичай, так попереду ще бачу дроп взагалі. Багато дропів, блін, прикольно. Два навіть бачу, я думала один. Супер. Так, чувак там десь котиться. Я їду на фініш. О, тут якесь розмноження одного дропа. Велостер, ні, таке нам не годиться.
Бум. Боже, думала, вже проїхала. Залітаємо, дивимося ось цей дропчик. Можливо, тут шостий. Ой, господи. Ламба Мурсілага. Що може бути краще? Я не люблю цей автомобіль, але зараз це просто чудо. Просто чудо. Ну, можливо, 27 гравців це вже не таке й чудо. Але я задоволена. Велостер. Як це його тут ніхто не забрав в такому проїзному місці? Так он хтось одненький, і зараз ми до нього поїдемо. Блін, волосся це лізе задовбало, я його не приберу. Мурсілагонька, давай поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Він один, він полюбе не в гонці. На чому ти їдеш, людинко? Малюк, іди сюди, куди ж ти на гору? Ей, тільки зараз тобі там чувак предложить, а я хочу з тобою. Я хочу з тобою. Ти на чому? О, в тебе цей.
400 meters.
Так, куди їдем? Їдем так, як карта каже. Мене все влаштовує. Зі мною Порш, ну... Порш?
In 200 meters.
Я забула. Ніби Порш, але... Ламбочка, давай, не підведи мене.
200 meters. Turn right.
На тебе великі ставки. Так що у нас тут по озеру? Я не встигла глянути, якось подивилась, куди їхати, але не звернула увагу на озеро. Озеро сухе, можна летіти ось так.
400 meters. Turn left.
Боже, якби я це не подивилась. МГ, МГ, МГ метро в когось. Порш летить за мною, чудово. Ой-ой-ой, давай, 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 9-й рівень, малесенька. 9-й рівень, залітаємо з тобою на фініш. Це прекрасно. Блін, що, невже буде одна катка? Бо я якщо переможу, я не буду другу запускати 8 хвилин відео. Ви що? Опа-па, Volkswagen Beetle. Дуже гарний автомобіль цей. Саме цей. Так, тут всі в гонках, всі в гонках. На дропах, що? Буду шукати людей, вони ж десь наближаються всі до дропів, в кого погані дропи. П'ятий Ford Focus. Опа-па, ось і всі люди. Їдемо до них. Гонка куди буде? Фіг його знає. Ну, сюди звуження, це десь гонка буде сюди, скоріш за все. Що ти тут їдеш, саменький? Ну, йди до мене. Я хочу з тобою гоночку. Де ти? Ти що, під мостом?
Turn around when it is safe to do so.
Трейлкет, ти чо?
В іншу сторону нам, розвертайся.
200 meters.
Летим назад. Так, Трейлкет гірше їде, ніж це, я вважаю. Плюс у нього рівень менше.
200 meters.
Але щось я погано лечу. Боже, тільки б не дерева тут, мамочки. Давай, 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 малесенький Трейлкет переганяє. Ой, господи.
Recalculating route. In 400 meters, turn right.
Та куди ж тут сунути? Тільки б не в дерево. Тільки б не в дерево. Де фініш? Фініш, фініш. Трейлкет. У! Мамочка. 10-й рівень. О, хорошо. Це перша катка, блін, зато на стрімі. Ситуація габела. Ні-ні-ні-ні, дякую, я лишаюсь на цій штуці. З нею в мене також все добре. 12 гравців, треба виганяти людей. Але куди ті фініші будуть, не зрозуміло. Мабуть, всі сюди звуження, скоріш за все, буде сюди. Це доволі часте звуження. Часте, часте. Хто ти тут? Ти куди тут їдеш? А ну давай з тобою гоночку замутимо. Subaru WRX, я йду правильно.
400 meters. Turn left.
Так, надіюсь, мені зараз не запропонує знову Сентенаріо. Боже, по лісу, нафіга я сюдою поїхала? Матінко, там чувак взагалі в прекрасному положенні. Ладно, можливо, не в такому і прекрасному. Бум-бум-бум-бум-бум, 300 метрів. Прикотилась на фініш. Тільки не Сентенаріо, благаю, щось інше давайте. Вона ж не випадає два рази, якщо її не взяла одна й та сама. Ох ти зараза, блін, я не хочу її брати. Я зараз її як візьму, зразу зілью. Так, ось хтось ще їде. Давай гоночку, ти на чому? Блін, я хочу змінити Сентенаріо. Але мені, мабуть, треба буде її взяти, щоб змінити. Ой-ой-ой. Форд Бронко в когось, Йошкін. А ну йди сюди. Малюк. Ти куди пожав, блін? Ти на чому? По мосту їде, ви подивіться. Не хоче зі мною гонку.
400 meters.
Дякую, що ти мене підбив. В іншу сторону нічого собі. Я не очікувала.
Turn left.
Добре.
Turn left.
Добре, left, left, єсть. Їду, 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 спішу, спішу, спішу. Не зупиняйте мене, будь ласка, палочки. Ух. Можна не Сентенаріо, я прошу тебе.
Будь ласка, змініть автомобіль. Та ну йо-моє. Кудись туди.
In 200 meters, turn right.
Супер прекрасно. Блін, я друга, ось що не прекрасно. О, він також на 9 рівні. Оце я, походу, догралась.
Turn right.
Капець, фієста.
Recalculating route.
Я не знаю, де тут заїхати. Тут можна десь заїхати?
Turn around when it is safe to do so.
Він що, на фініш полетів прямо?
400 meters, turn sharp left.
Там же ж немає, там же стіна. Бляха, муха, й тут стіна. Він, мабуть, швидшим місцем поїхав об'їжджати. Йо-майо! Оце то Дона вишибалась людей. 200 метрів до... Блін, він на фініші, йо-майо! Капець. Шосте місце. Ой, я так боялась, що не буде ще одної катки. Ось вона. Блін, але катка. Моща мені сподобалась. А цікаво, блін, я забула подивитися, скількох я людей вигнала. Блін, я так хорошо поганялась. Якби не ця Сентенаріо, я б взяла собі щось нормальне і не ганялась більше. Капець. Ще й треба було їхати, як карта казала. Ой, господі. Плуг. Я просто плуг. Так, наступна катка, з'являюся в цьому місці. Зараз десь тут під'їду і буду тут чекати дроп. Та тут, в принципі, і тут він може бути, тут куди не стань, всюди може бути дроп. Де ж його тут ловити, блін, я не знаю. Давай швидшенько, я вже готова. Блін, така якась налаштована була, господи, тільки б зараз не злити з першої гонки. Ще восьмий рівень несло, блін, яка класна катка, жалко, що я її не виграла. Навіть фінальну гонку не залетіла. Немає тут дропа, я його не почула. Ну, давай на мосту. Я не впевнена. Було тут минулий раз на стрімі, що не було відео. Ой, відео, господи. Що не було дропа. Я нічого не чую. На жаль, немає дропа. А, зона, думала, дуже далеко. А, он є попереду. Позаду нічого, попереду. Он, мабуть, ще в цих є, але я його там не знайду. Ось тут десь є. Де його тут шукати, фіг знає. Але десь тут так, хтось знайшов сьомий рівень. Гарна катка. Так, ти не спіши, зона.
Тут зараз дроп буду шукати. Ага, бачу. Прекрасненько. Беремо. Показуй, що тут в тебе? Мазераті Левант. Прекрасний автомобіль зараз. Ой, курочки, доброго дня. Скільки гравців? 61 мені здалось? 61. А який сьогодні? Странно. Так, тут якась куча, на яку не виїдеш. Не буду навіть ризикувати. Блін, як багато людей. Круто. Куди, блін? А, нормально. Можна десь тут зрізати і попаду в каточку. Якщо когось знайду, звичайно. Надіюсь, знайду. Блін, це значить сюди звуження не буде, а там звуження такі мені не подобаються в тій лісаці, хоч трохи можна нормально об'їжджати, а там такі густющі. Забираю свої слова назад, тут щось надто густий ліс мені попався. Так, що тут у нас? Люди веде? Подобається, що озеро сухе? Опа, дропа, дропа. Ще одненький можна чекнути. Давай, піджени мені щось кайфове. Четвертий. Ні, у мене вже п'ятий, дякую. Так. Летим куди? Кудись летимо до людей. 61 гравець. І вони не зменшуються. Як це так? Ніхто ні з ким не ганяє. О, 60. Тільки заговорила. Так, другий люди знаходять, але там уже сьомий. 59. Чудово. Люди веде. Сьомий. Кошмар. Де ви їх набрали? Восьмий. Бачу, бачу народ. Ідіть до мене, ідіть до мене, будемо гоночку. Гоночку, гоночку, гоночку. Залітаємо. Всі пропали. Ззаді тепер. Боже, як так виходить оце, я не розумію. Їду, їду. Ладно, тут ще двоє лишилось. Дякую стовпу, я тепер поїду назад. Хтось їде прямо на зустріч, я підбивати не буду. Ой, грязна така. Блін, як мені їх ловити? Я на центрі карти, значить гонка буде 100% туди, туди. Треба розвертатись і когось тут ось брати. Не все, як я хотіла, вийшло. Як мені їх наздогнати? Поясніть мені хто-небудь, я ні... А, вони в гонці, блін, дерево. Давай сюди прямо. Так, там три гравця, значить один не в гонці. Або я десь не бачу його. Тю, два стало. Їдемо вперед, значить. Ой, ослик. Ослик, допоможи мені знайти, блін, цих людей.
49. Уже десь 12 людей пропало, я ще досі нікого не бачила, хто не в гонці. О, ще одне звуження. Це значить, з'явились новесенькі дропчики. Але в мене п'ятий рівень, давайте мені вже ганятись хочеться. Та куди ви всі діваєтесь, люди? Ай, боль. Тю. Я не розумію. Ну, це двоє, це програшний варіант, вони також, мабуть, в зоні. Ой, в зоні, в гонці. Але один уже має. А ну, ти сюди, нарешті хтось не в гонці. Я хочу гонку. Очевидно, що вона буде туди. А ти на чому? Не бачу. А йди сюди. Боже. А йди сюди. А ти на дроп хочеш, божечки. А що ти тут береш? Audi RS6, а я хочу з тобою гоночку. Блін, та ти зі своєю Audi.
Turn around when it is safe to do so.
Ні, ніякого turnaround. 100% кудись прямо. Прекрасно, їдемо прямо. Чувак десь там трохи поїхав не туди. Надіюсь, він мене не наздожене. Треба виїжджати на трасу. Якось поскоріше. Так. А ну, РС-ка чи Мазераті? А, ладно, він мене буде довго наздоганяти.
Turn around when it is safe to do so.
Я щас переїду, не переживай, як відбійники закінчаться, щоб не тормозити себе. Не наздоганяєте. Блін, що в мене тут таке? Чудово. Блін, але він так же ненормально. Ну ні, не наздоганяє.
In 400 meters, turn sharp left.
Прекрасно.
Turn sharp left.
Шостий рівень. Можливо, сьомий знайду. Але це не факт. Зона звужується. Пінха зачула. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Можна щось інше. Ох, дроп, що ти мені скажеш? Що їсть на пінха зачолі? Форд Фокус нам в іншу сторону. Форд Фокус нам ще в іншу сторону, не в ту, яку я подумала.
400 meters, turn left.
Я друга? Та ну як? Блін, пінха зачола. Ну давай. Дави.
At the roundabout, take the second exit.
Давай, газу, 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 газу. Газу. Я тебе прошу, газу, добре, газу, газу такого доброго. Блін, ну чого ж він ніде не врізається? Та що ж таке? Застрянь там.
In 400 meters, turn left.
Капець. Він не застряв ніде. Зато мене всі палки заповільнили, які могли.
Ще одну. Ну, три катки — це максимум, скільки я буду грати. Чому я прорив? Мене дуже бісить ця ситуація. Та чого я застряла, блін? Що за дікуха? Алло, Forza! Це що таке? Це типу нормально? Ти вважаєш це ок, так? Слава Богу. А якби я була в гонці? У мене тільки що таке було, якби я була в гонці. Я зла. Боже, ну це ще в мене автомобіль, звісно, такий. Під питанням. Смішний. Ой. Так, хай для вас буде секрет, де я з'явилась. Для мене це теж секрет. Я попереду бачу два дропа. Я просто тикнула навмання. Десь під горою біля стадіона. Ай, боже, гра зависла. Це натяк на те, що треба закінчувати. Все, блін, гра натякає, що все, досить тобі грати. Награлась, значить я її буду перевстановлювати, якщо наступний раз, коли я буду грати, ще буде таке. Це треба зробити до стріма. Мабуть, я її перевстановлю уже, тому що я її задовбусь перезапускати. То зможу поговорити. Так, ладно. Ось такі в мене катки вийшли. Перша була просто огняна, але я її злила. Ну, там було прям серйозно, там була прямо боротьба. Друга катка була фу. Ну, всяке буває. Ну, я, боже. Я досі рада, що я у всіх стрімах перемогла, крім першого, який був пробний, по суті, його ніхто не бачив. Так, все, блін, все, далі до перемоги йдемо. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео. Пишіть свої коменти, ставте вподобайку. Бувайте! І підписуйтесь на канал.